Друзі, всім привіт! Компанія МОТОР Україна. Сьогодні приїхали до нас вже 504 скаути. Нарешті дочекалися. Зараз будуть їх надходження вже йти, тому можете придивлятися і собі замовляти такого тракторця. Нагадаю, тут стоїть КМ495 двигун 3,2 літра на 50 кінських сил. Також всі моделі ТЕ 504 бачимо, оснащені компресорами з можливістю підключення, допустимо, обдувайки або якогось додаткового обладнання. Паливний бак на цих моделях винесений під підлогу, має об'єм 60 літрів. Також потужний передній чулок. Бачимо дуже потужний передній міст з гідропідсилювачем редукторного типу шестеренчатий. Противаги, вони невеличкі, тут 48 кг всього-навсього. Ну, для такого трактора це, по суті, погоди не зіграє, але ваги цьому трактору вистачає і так. Так, по колесам у нас арморовська резина 8,3 20, 12,4 на 28, також 35 кг ще на колесо додають противаги. Так, знімаю табличку от вам двигуна, якщо вам цікаво. Маса стоїть нормальна, розширювальний бачок, ну, ресівера, по суті. Широкі крила. Підйом тут іде з обох сторін, тобто йдуть ступенечки. Рівна повністю підлога. Також комплектації, вони комплектуються ще резиновим ковриком. Підвісного типу йдуть педалі. Кому це дуже важливо, тобто гальма і щеплення йдуть підвісного типу. По рычагам давайте подивимось. Коліса основна 4 передачі має. Це у нас під'єднання переднього привода, це кермування гідровиходами і гідравлікою. Це у нас повишені, поніжені. А, стоп, це... Ха. Так, це не передній привод. Дивіться, ось це передній привод спереду. А тут такий самий балдажник поставили, але це вімкнення валу відбору потужності. Чомусь вони, мабуть, закінчилися в них. Могли б хоча б стерти оцю от надпись, щоб люди не плутались. А, і тут така сама. І швидкість валу відбору теж у нас як під'єднання переднього приводу. Значить, це у нас фронт реверс, це у нас ручний газ. Також є в цих моделях блокування диференціалу. І що більш примічательно, на цих моделях у вас глушилка трактора іде як на автомобілі. Тобто немає, як бачите, оцієї шморгалки, за яку треба смикати, щоб припинилось постачання палива. Тут ключом провернули, він завівся, провернули назад, він заглох, як то кажуть. Це у нас датчик окремо на ресівер і приборна панель електронного типу, вона з вбудованим маленьким екранчиком. Значить, трактори скаут йдуть з заднім виходом з ресівера. Можна использовать эти гідравлічні гальма на прицепах. Задня частина трактора повністю йде обшита з ледовським додатковим освітленням. 4 гідровиходи від розподілювача, Т-образне наварювання на навісній системі.
Це у нас причіпний механізм нижнього положення, як бачимо, тобто немає перестановок. Шестишліцевий вал, 540 1080 обертів. Дуже потужний чулок задній, ТЕ 904 моделі. Трактор непоганий, вкруг має все ледовське, тобто поворотники, стопорі, передні лінзи, все має ледовського типу, діодного типу. Отакий от тракторець приїхав, вони будуть продаватися по ціні 8990 доларів. Скоріш за все, ціна може помінятися в майбутньому, тому ціну актуальну вточнити завжди з менеджером. Але от такі от тракторці по наявності. Тому, якщо хотіли собі тракторця, до речі, нова партія ще пізніше прибуде, вони будуть вже з гачками йти, задня система гачкового типу, тобто можна будь-яке яблуко буде поставити. Якщо хочете такий тракторець, бронюйте, привеземо, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. З вами була компанія МОТОР. Пока-пока.